Всім здравствуйте, показую вам двокімнатну квартиру, район Тяжилова, вулиця Тимошенко. Це у нас новобудова, сьомий поверх з 9, 55 квадратних метрів. Мене ви знаєте як Павло Миколайович, ріелтор в місті Вінниця. Це у нас ванна кімната, вхідна зона, гардеробна, спальня та кухня, студія ось така з залом, автономне газове опалення, звісно, і великий балкон. Хто знає Тяжилов, це район Христа. Тобто там недалеко від озера, кінцевий балкон великий, тобто кімната, кухня, зала, це він все одразу забирає в себе. І сама спальня. Я ще гардеробну покажу. Скрізь підігрів підлоги повністю, окрім самої спальні окремої. Тут батарея, ламінат на підлозі. Новий ремонт, як ви бачите, тільки-тільки завершили. Дзвоніть, пишіть, покажемо.